Друзі, всім добрий вечір. Ви на каналі My Camping. Сьогодні в мене Civivi Sendy. Неймовірний ніж, не знаю, чи ви чули про нього, чи не чули, але відразу хотів би сказати, що ніж досить прикольний, і мені здається, що вони щось там від Victorinox там собі щось взяли. Коштує він чотири тисячі шістсот дев'яносто гривень, мінус десять відсотків за моїм промокодом. Є різні варіанти виконання, переглянути їх можна на сайті в описі під відео. Є чотири варіанти. Ось таке чудове пакування. Просто кайф. Я їх вже відкривав. Ну, конкретно цей ножик. Як всі ножі Civivi, вони йдуть в чохлах. Лише подивіться, як, яка тут краса. Тут нам поклали, вон, бачите, наліпки. Такі от прикольні. Досить класно, як на мене. Як завжди, в нас тут гарантійка всередині. Інструкція перед використанням. Натискайте на паузу, будь ласка, дивіться, читайте, перекладайте, якщо вам цікаво. Імейл, веб-сайт, гарантійка. Можете відсканувати. Соціальні мережі можете подивитись. Як доглядати за ножем. Як завжди, з цього я виділяю те, що після використання ніж потрібно почистити, якщо там забруднили. Потрібно відмити, якщо знову ж таки якось супер забруднили. Або е, потрібно його там змастити і протерти. В принципі, все як завжди. Щоб він був сухий, так? Ось така от ганчірочка в нас йде. От хто окуляри носить, той мене зрозуміє. Від Civivi такого чудового кольору. Дивіться, як гарно. В комплекті ось така от рекламка. Чому показую? Тому що тут класні модельки ножів від Civivi. Тамаші ось такий, Bob Tezuola, Best Factory Tactical Knife, Best in Show. Також зверніть свою увагу на Elementum Utility, на Civivi Praxis, на Civivi Baby Banter. Ось цей дуже класний, мені подобається. Та й всі інші мені також подобаються. Очі розбігаються, так? Civivi Brazen, Midwatch ось такий досить чудовий, я думаю, ви бачите. Конспіратор. Button Lock, так? Button Lock Best E D C, так? Найкращий E D C ніж. Button Lock Elementum два. І просто Civivi Elementum. Blade Show Best Buy. Найкраща покупка року дві тисячі двадцять першого. Ось, бачите?
Якесь, якась нагорода престижна. Я вважаю, що вони від Victorinoxів щось довзяли. В процесі по ходу діла, я думаю, ви зі мною або погодитесь, або не погодитесь, але в коментарях все, як завжди, пишіть. Давайте вам трішечки тут якоїсь інформації дам. Дизайнер Бен Петерсен, він полюбляє лаконічні форми і продуману ергономіку. Фліперок тут ось такий маленький, і за нього ось таким чином і відкрили. Графітово-сірий такий, світлографітовий. Сенді Нітрові, це сталь. Закручено зірочками, болтиками під зірочку. Це можна відкрутити, щоб все змастити, щоб ножик свій обслужити. Пряма заточка. Дивіться, яке чудове, неймовірне руків'я з мікарти. Матеріал клинка сталь Нітро V вже показав. Твердість її п'ятдесят вісім шістдесят одиниць по Роквеллу, фінішна обробка клиночка, галтування, пряма заточка, відкривання ножа фліпером, вже сказав, керамічні підшипнички в осьовому вузлі. Ось тут це величезний плюс. Двопозиційна кліпса Tip-Up з нержавійки, ось вона. Тобто можна однією стороною, отак як зараз вона, от бачите. І тут ще ось такий от зверху виріз, прямокутничок. Тобто можна її ось так перегорнути, ну відкрутити, перегорнути і закрутити. Коротше, конструктор такий собі. Досить класно, як на мене, я таке, в принципі, полюбляю. Tip-Up називається ця кліпса. Довжина відкритого ножа сто шістдесят п'ять і п'ять міліметрів, довжина клиночка сімдесят два міліметри. Напишіть, це достатньо чи мало? От ваша думка цікавить мене. Товщина обуха ось тут два і три міліметри, довжина закритого ножа дев'яносто три і п'ять міліметрів. Це, в принципі, довжина от руків'я. Товщина руків'я ось тут дванадцять і три міліметри, вага шістдесят сім і вісім грамів, тобто майже шістдесят вісім грам. Багато, мало, пишіть в коментарях, подобається, не подобається. Замок Liner Lock подобається дуже, набагато більше подобається, ніж Button Lock. Але, можливо, це е, поки що. Можливо, у майбутньому моя точка зору зміниться. І знаєте що, шановні, не даремно я на початку відео сказав, що ніж схожий на Victorinox. Зараз я буду крутити цей ніж в руках, показувати вам всі деталі. І е, хотів би, щоб ви мені написали, а чому ж він схожий та на Victorinox? Що ж в ньому такого схожого? Ну, по-перше, звісно, саме лезо плюс-мінус дуже схоже.
А ви свою думку пишіть, це ще не все. Мені дуже подобається тут упор. Ось тут. Дуже класні тут насічки на самому клиночку. Палець впирати те, що треба. Ось тут, відповідно, палець впирати, вказівний палець ось тут, а пальчик великий ось тут на клиночку. А цей отут на руків'ї буде. Досить непогано отут, хопс. Але, знову ж таки, це що в нас? Для... Тільки для правшей? В принципі, слухайте, і для, от, для лівшей також от зручно, я думаю, буде. Ви от мені скажіть, як думаєте, це тільки для правшей чи для лівшей також буде зручно? От також по цьому мені напишіть, цікава ваша думка. Що ви там по цьому скажете мені? Мікарта дуже подобається. Взагалі, мікарта одна з улюблених е, таких от накладочок в мене. Дуже мені подобається. Класний матеріал. В руці тримати дуже зручно, максимально. Подобається, що тут є кліпса, звісно, її можна там перегортати туди-сюди. Також подобається мені, що можна все відкрутити, змастити і зібрати назад. Подобається, що керамічні підшипнички. А ось на цьому моменті, шановні, я зупинюсь. Кліпса, і тут тут хвостик руків'я. І, відповідно, в нас є тут такі от штуки незрозумілі, і їх можна витягнути. І ось тут в нас, як у Victorinox, це зубочистка. Ну, сенсу її там якось вам показувати, ну, не знаю, зубочистка і зубочистка, коротше. Металева отака от з нержавійки штука гостра. Зуби чистити. Від м'яса. Якщо вам повезло <laughs> в цей час поїсти м'ясо, так? Це я жарти так жартую. Коротше, її назад засовую. Ось така в неї форма. Дуже важко вам показати в цей час, е- бо темно на вулиці. Ну, ось така, коротше кажучи, така от зубочисточка. Форму, думаю, ви бачили. Багаторазово, так? Потрібно мити після використання. І з іншої сторони в нас тут що? А ну давайте Victorinox привіт передамо. Це пінцетик. І зараз давайте не будемо з вами про «О, вони скопіювали, китайці, як завжди». Давайте краще з вами поговоримо про те, що це дуже чудова ідея. І якщо Victorinox вони були першопроходцями, наприклад, це як от інтегрована система приготування їжі від фірми Jetboil, наприклад. Так? Це вони придумали цю двіжуху. А потім, і як всі почали підхватувати, і зараз тільки, як то кажуть, е, якийсь, напевно, тільки, ну, дурак не робить інтегровані системи, так? А так, в принципі, першими були хто? Правильно, першими були е, Victorinox конкретно тут.
А по інтегрованим системам джетбойли були і примуса. Ну, джетбойли, правильніше. Примуса, скоріше, по пальникам були. Пінцет класний, прихопити щось можна, якусь занозу витягнути можна. А, в принципі, а що ще потрібно? Ще там якусь дрібну роботу виконати можна. Сильно щось таке велике не схватиш, а ну, щось можна так, волосину якусь з носа висмикнути. <laughs> В друга, в близького. Ну, чи не дуже близького, неважливо. Ось такий чудовий ніж. Мені подобається, що вони взяли цю темку з зубочисткою, і подобається, що е, пінцетик є. Але не подобається, знаєте що? А чому вже в усі ножі Civivi не вліпити таку темку? Було б дуже круто, як ви думаєте? Мені таке дуже подобається. Взагалі, ну, класно. Зроблено все класно. Мені ще подобається лезо. Е, тобто клинок, так правильно сказати. Як воно виглядає? Nitro V, он написано. Сенді, модель ножа, пряма заточка така от чудова. Класно. Пишіть в коментарях, що думаєте по цьому ножу. А мене тут вже потроху заливає вже водою. Але все одно я вас не залишу тут без тесту швиденького. Без швиденького тесту. Ну, з Богом, давайте пробувати. Раз. Так, дивимось зрізи. Що по зрізам? Ану, пишіть. Ровно чи рве? Якщо рве, значить потрібно буде підточити в домашніх умовах, так? Ну, як отримаєте ніж. Всі, зазвичай майже всі виробники ножей, вони не супер-пупер-дупер заточують, щоб користувач не порізався елементарно, так? А потім ви вже коли ніж отримаєте, так, і самі там його підточите, то потім вже з вами, як то кажуть, як буде, так буде. А так, я думаю, що вони просто за себе хвилюються, тому так сильно виробники і не заточують. А ви пишіть, як думаєте, чому е, виробники не дуже сильно, не максимально заточують ножі, а так от потихенечку, не дуже гостро, щоб було. От в коментарях і напишете. Всім величезне дякую за перегляд. Всі посилання під відео. Бережіть себе, користуйтесь класними, чудовими речами, пишіть коментарі, відповідайте на всі питання, я вам їх дуже багато всіляких задав. Також в описі під відео буде посилання, де придбати ось ці чудові ножі Civivi і взагалі будь-які е, ножі зі знижкою десять відсотків за моїм промокодом. Обов'язково переходьте і е, дивіться, сподіваюся, що вам сподобається. Залишу також посилання на попередні відоси, які я знімав, і про ножі, і про мультитули, і е, взагалі про туристичне спорядження. Переходьте, дивіться.
І сподіваюся, що вам сподобається моя подача і мої відео. І я нарешті знайду своїх послідовників і е, справжніх, е, скажіть мені, підписників, які потім стануть моїми друзями з часом. Тому переходьте, дивіться, приєднуйтесь у всі мої соціальні мережі. Я е, дуже багато намагаюся робити відосів в... і сподіваючись так, що вам сподобається. Якийсь з них вам зайде. Тому переходьте, дивіться, конкретно цей ножик мені дуже сподобався. А вам пишіть коментарі. І дуже мені сподобалось, що тут є е, оці от елементи, так, як в Victorinox. Цього дійсно, до речі, дуже розумна річ, дуже не вистачає. Бо там в зубах поковирятись і з носа видрати там волосину якусь чи з вуха, це ж святе діло. <laughs> Бережіть себе і побачимось у наступних роликах. Всім величезне дякую за перегляд.